А ну, перезаходжу. О, все, немає вотермарок. Зникли вотермарки, все. Ні, немає. Вони зникають. Мені ж відео можна з цього ще писати. Окей, все, Тоні Крос. Мій клуб, склад. А де Кріш? Тобто в нас Кріша віджали чи що? Так, ну в мене, дивіться, в мене один лям монет і 2600 репутаційних цих L-points, да? Чи це в мене лям? Ага, і 139 тисяч репутаційних points. Мені там бонусів яких насипали. Все заново. Цікаво. Тактика. А я поглянь. Да, я думаю, ми спочатку будемо грати матч. Погоджуюсь. Почати матч рейтинговий ще раз. Граємо на гору. А з ким ти будеш грати? Ну, о, суперника знайду. З такими самими бездарями стрімерами, як і я. Це є прийняти. Рейтинговий матч. Виберіть комплект форми. Окей, ми будемо в червоних, а він буде в білих. На відміну від минулого матчу знайшло. Минулого разу ми шукали дуже довго, пам'ятаєте, першого суперника? Рази чотири, поки мову не змінили. А тут українська мова інтерфейсу. І знайшло. Легенда, да, ти справжній шакал. Окей. Так, почекайте камеру, я хочу. Як мені камеру? Налаштування. Так, камера. Трансляція. Ізометрія. Оце моя тема, да? Власне. Повище і отак от ми граємо. Все. Суперник вийшов з матчу. Прекрасно. Я переміг, чат? Ні, я не переміг? <laughs> Чого я не переміг? <laughs> Мені перемогу зарахували. Пане Тідоук. Колега, дякую тобі величезне. При 0-0 суперник вийшов і мені, бляха, зарахували перемогу. Невже так важко зробити, а? Невже так важко зробити ті, чиє ім'я не можна називати, напевно, на цьому стрімі? І скажіть мені, що це не гарно. Іде завантаження. Завантаження, до речі, матчу іде довго. Другого. Перший був швидкий. Я думаю, да. Я думаю, перезапускаємо. Який сенс? Скільки нам тут чекати? Це дуже довго. Не має так бути. Гіла майстеру зарахують пораження. Ну слухай, Біг Дед, зарахують. І ми зараз поглянемо, до речі. Якщо матч ще не почався, чи зарахують мені поразку? Зараз і перевіримо. Матч було скасовано, чат, з технічних причин. Ви не витратите ресурси, статистика не зміниться. Я аплодую. Окрім жартів. Я ще не грав матчі, але оці дві речі, які я зараз бачу, я вже аплодую. Так, в нього Фірміно, Чалханоглу, Рамос, ого, Ді Марія. І в нього одна перемога і три поразки таким складом. Герта Вернелло, окей. Я сподіваюсь, в мене збереглися налаштування камери. Да, збереглися, все. Є, він почав.
Гра стала швидше трошки. Рух без м'яча. Точніше, навіть не швидше, він дивніше став. Оп, оп, є, три поразки в нього. Ні, а з м'ячем повільніше. І під себе, і в дальній кут. Контратака. Ано. Є гарний відбір. Да, стало повільніше. Я прям відчуваю, як стало повільніше. Саме з м'ячем. І в дальній кут. Ой-ой-ой, Онана потягнув, але наш перший удар. Слухайте, суперник під тиском, дивіться, як його плавить. Середина. А ну, а пас на трикутник. Мені дуже подобалось паси на трикутник. Ой-ой-ой-ой-ой! Як мені подобаються паси на трикутник! Ху-ху-ху! Ху-ху! Конект непоганий, я тільки натиснув і одразу полетіло. Паси на трикутник. Ви бачили це? Подивіться, подивіться на цей пас, це Тоні Крос! Да-да-да, гравці бронзові через це, можливо, повільніше. Але в мене аж до мурашок. Це такий класний пас. Я все ще бачу трошки розсинхрон, але його менше ніби. Тобто м'яч летить не так швидко. Ой-ой, дякую. Пам'ятаєте, в першій беці м'яч летів дуже швидко відносно дій гравців. Наразі от він запускав лонгбол, і м'яч не летів прям так швидко. Не було такого, що, от, ну я не знаю, ця от, я її пластилиновість називаю. Добре, ану, і туди. Біжи, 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 трикутник. Ну, втікай. Ай, ні-ні-ні, не встиг. Повільно, повільно змінюється траєкторія руху, але я граю бронзовими бічами, треба пограти нормальними картами. О, тут є пресинг другим гравцем. В першій, по-моєму, не було беці. Вони зробили R1 пресинг. О, Тоні, Тоні. Ану, так. Дивіться, від Тоні пас. Ой-ой, Тоні. І дальній кут. Ай-яй-яй, яка... Мені хочеться давати паси. Ви бачили передачу від Тоні Кроса? Куди я вкинув? Стоп, два, є, чат. 92 хвилина, я завтикав, але наша перемога перша. Давай для початку без репутації закриємо. Давай, згоден. Нам треба склад, друзі, бо важко грати. Окей. Та ми зараз просто знайдемо. Тут їх не так багато, до речі. О, Забарний чат. Забу берем. Одразу, да, в клуб. 26 репутації. Скільки пейсу в Заби? 73. Але 90, але 91 гра в захисті. Берем. Заба в клуб.
Прокачай кроса, ні, там немає навички. Трубі на гол. Давайте матч зіграємо, друзі, а потім вже підемо далі. Хочеться зіграти матч. Де Брюйне, Депай, Мбаппе, Де Йонг, мені дупа, чат. Він пресингує, а я віддав на трикутник, і я погано зробив. Він хибний замах робить. О, там пішли відміни фінтів, дивіться. То я не знаю, як він програв 17 матчів. Що я зробив? Фол? Ясно, жовта картка, я не встиг. Покажіть повтор. Ану. А, це ще й пенальті. Вау, прикиньте. Нам пенальті. Гарний початок матчу. Куди він буде бити? Ліворуч. Колд. Сюди. Будь ласка, увімкнись. Вау, ясно. Ну да, тут нам до побачення. <laughs> Це що це та глибина? Я не знаю, але виглядає все погано. Я просто не встигаю нічого зробити. Ну да, нам тут дупа. Ми будемо. О, це. А що це було? А це був гліч, бачили? Це був візуальний баг. Ми ліваємо з матчу чи граємо до кінця? В нього перша ланка захисту — це нападники і центр поля, і вони моїх просто бездарі перекусують, дивіться. Ну, Мбаппе, ну, типу, це що за склад? Я ось ніби прочитав за Забу. Щось Заба мені не подобається. 3-0. О, пресинг після втрати м'яча. Давайте ми отак повужче і поглибше. А, так ми це не налаштовували, слухайте, це треба буде налаштувати. А що тут по ролях? Давайте вниз туди, Заба. От зараз фізика польоту м'яча, пригадайте, як вона була, наскільки вона була швидше саме в першій бетці. От, ой-ой-ой, ну да, провал. Провал, праворуч. О, можна рухати воротаря, але нам це не допомогло. Ага. Аля, що він робить? Ой, я перетиснув. Блін, я. О, ні, нічого собі я в 9 дав. Блін, ну погано. Ай-яй. От подивіться його лівий стік, Мбаппе. Бачили, як він зараз прибрав мого гравця? От вам і лівий стік. Дібала теж трошки краще, бачите? Є зонка закидання. Слухайте, ну закидання гарні. От фізика закидань, пасів мені подобається, чесно. Слухайте, звідки в них стільки скінів? Мені треба це ж пошукати скіні. І бачите, пас хлоп в ножку. Ну, немає такого, як було, коли пас віддається, і він летить казна куди. Оце мені подобається. Оце різниця перша, та, яку я прям помічаю сильно. От, бачиш, який був зараз пас? Дивись, ще один пас. В суперника, не в нас, але все швидко проходить і немає такого, що воно летить спочатку повільно, а потім летить пришвидшення таке наприкінці. От хто першу бетку дивився, я думаю, ви розумієте, про що мова. Диви. Фізика передач, мені здається, точно стала краще.
Фізику дріблінгу мені важко оцінювати, бо в мене бездарі в складі. Але ніби це поки слабке місце. R1 працює, бачите? О, R1 я перехопив, подивіться. Але оці мені зараз незрозумілі паси. Я віддавав просто вверх. Тобто інколи пас летить взагалі незрозуміло, куди і як. Поки я не можу дати відповідь, чому так відбувається. Я давав просто вхід пас цей. Дивитись, як на мене, цікавіше, ніж EAFC, більш похоже на футбол, виглядає більш цікавої гри відчувається. Слухай, Шотік, от, напевно, я... Блін, ну я відволікся, пацани. Я відволікся і пропустив дурню з кутового. Шіш. Нам треба якось перемагати, щоб ми могли здобути склад. Оця фігня... Мені поки що дуже не подобається оця фігня з репутацією, яку не можна пробустити, просто граючи матчі. Якщо я повний бездар і тільки починаю, в мене склад нулячий, то як мені склад зібрати, якщо тільки за перемоги дається? Ану, Дібала, фінесік. Ні. І Тоні туди запускай. От я знову, оце я не розумію, чат. Я давав пас в вхід Ді Марії. Можливо, я перед самою передачею вже стік направив ліворуч, щоб за Ді Марію рух робити. Можливо, це якась надчутливість, і це може бути і гарно, але я звик починати стік перенаправляти після передачі вже в бік, тому що я звик, що воно докручується. І далі мені вже потрібно бігти і напрямок обирати за гравця, який буде отримувати м'яч. Суперник гарно грав, в принципі. Типу, він ніби сам нічого не створив, але і мені нічого не дав створити. Один момент був в мене, один момент був після кутового в нього відскок, і він за рахунок цього переміг. Прокачай навики. Як це робити? Як мені прокачати? Давайте прокачаємо. Що я можу зробити? Беремо Тоні Кроса. Плеєр меню. Навичок отримано 3. Це отримані, бачиш навички? Це його базові. Отримайте рейтинг 91, щоб отримати наступне очко. Одне очко навичок. О, хрестик я натиснув, забув, я якусь навичку здобув. А, я взяв йому сам стандарти чи що? Ой, а як її можна поміняти? Прикиньте, я випадково, дивіться, ти сам можеш прокачувати гравця. Я йому сам випадково тицнув, дивіться, ось у Таваньє дві навички. Я сам можу обирати навички для гравця, це прикольно. А ну, що ми будемо? Перекат м'яча, рулетка, стоп-машина, відбирач. Дивіться, давайте йому відбирача даємо, тому що він у нас захисного плану. Це прикольно. І ще одна навичка є. А, оцього, я так розумію, теж є навички, да? Да. Бачите, коли знак вверх, це означає, що є навички. От, гачка давайте цьому теж дамо. Дивіться, можна одразу другий рівень давати, бачите? І вони прокачуються таким чином.
До речі, виглядає цікаво. Подивіться, Андер Мартін. Це хто такий? Ніко Вільямс, Дані Гомес. В людини 12 перемог, 7 поразок. Чого я знаходжусь? Лунін 91-й. А ну, от туди. Верхом. Немає офсайду. Втікай. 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 Удар. Удар. Та є! Втікай, Дібала. До речі, на фізиці трошки, бачите? Є перехоплення. Мені здається, як ніби після того, як я їм гачків надавав, вони краще стали грати. Я дивлюся, відчувається, що тут можна тільки по флангу грати, прям не така супершвидка гра і можна прикольно розіграти. Да, погоджуюсь. Да. Це є. Я та через центр переважно і катаю, ти бачиш? Ай-яй, будь ласка, ні. Заба. Ай-яй, ТТ! Ай, воротар! Ні! А, господи, господи! Що відбувається? А, пожежа, чат, пожежа! <laughs> Є, туди, на хід. Ай. Фізика бігу якось зараз не відповідає фізиці пасу. Можливо, воно нам не так сильно кидалось в очі, коли фізика пасів була поганою. А зараз фізика пасів класна саме на швидкості, коли гравець біжить, то якось воно трошки дивникувато. Не розумію поки, як втікати в контратаки адекватно. Вау, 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 т-т-т-т-т-т, молодець. Вибий. Боже, боже. Щось я пливу. 85-та, чат. Є. ТАТ, Заба, все, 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 він пресингує, вибити. Блін. Перехопити. Заба, забушка, забушка. Ай, блін. Перший удар суперника, да? Щоб отримати стилі, виконуйте набір стилів. До магазину L. О, сховище. О, є, Саня Красень. Дивіться, все, чат, відкриваємо, полетіли. Саня розібрався. Перший пак другої бетки. Опа, ля скінів скільки. Вау, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, що ми обираємо? Що я з цим роблю? А, це все мені насипало. Мені навіть не треба це обирати, подивіться. Набір карток активується, коли... Давайте спробуємо застосувати. До Тоні Кроса, да? Звісно, до Тоні Кроса. Застосували скін. Далі, наб для Дібали. Але є отакий козирний. Бачення поля, контроль м'яча, позиціювання в атакі. Незвичайний. Майже всі незвичайні. Давайте Забі дамо. О, Заба вже 87-й. Це з цим скіном він качається так, да? А, так чат, 5 мільйонів, а в нас мільярд. То правильно нам каже пан Тананка UA. Да ні, це Луганський каже, Луганський. Давай, Луганському від Донецького. Що таке для нас 5 мультів, коли в нас 1 мільярд? Ти молодець. А ну, що тут? Це один стиль. Це має бути щось неймовірно козирняче, чат.
Це для конкретного гравця. Чат, так в нас зараз буде pack opening, правильно? <laughs> Нащо нам купляти гравців, ми зараз будемо скіни відкривати. Ха-ха. Купити декілька? Де? Квадрат, купити декілька. О! Слухайте, скільки ми купимо? 10, да? На 50 мільйонів. 10. Pack opening, let's go! <laughs> Є, 10 штук. <laughs> Оце все, чат, кидайте SharePlay. <laughs> Що тут буде? Суто розуміти. Подивіться, 4. Трент Олександр Арнольд, так але він коштувати буде, як збитий літак, я його собі не зможу дозволити. 1,3 мільйон репутації? Що? А звідки? Let's go! А ми все бабло в паки спустили, чат. <laughs> Yeah. Ну Томорі берем, тому що на нього скін. Я так розумію, на кого є скін, берем 100%. Правильно? А, так хоча в мене 1,3 мільйони. Берем Трента? Берем Трента. Кріша Мбаппе в 4-4-2. Кріша Мбаппе в 4-4-2. А Дібалу викидаємо, погоджуюсь. Купляємо Кріша. Купляємо Мбаппе. Let's go. Беллінгем в центр. Оце мені подобається, чат. Беллінгем в центр. Він ЦАП. KDB може краще? Мудрика не хоче, бери Вініка. Добре, тестанемо дрібло, згоден. Давайте, да. Вінісіус. Тепер правий вінгер. Сака, ні, Фоден, ні. Вибачте. Вибачте. Лівий захисник. Гвардіол. Тео. Вистачає на Тео. Доброго здоров'я. Оце ми зараз пограємо. Оце я розумію. Куртуа, Алісон Бекер. Welcome to my team. Все. Зараз ми пограємо. А, він теж роздуплився, чат. В нього є Сака. А що в нього за скін на Кріша? God, подивіться, в нього склад такий самий сильніший за мене, мені дупа. А, блін, я не налаштував схему. В мене знов Тео біжить вперед. Якщо зараз пускаємо, то... Ой! Ба, що робиш? Тео, рятуй, рятуй, рятуй! Захисники знов ідуть вперед, чат. Добре, Вінік. І туди нам Бапіча пройде закидання. Ай-яй-яй, блін, ну коли в нього захисники вже 91-го рейтингу, то важко, бачите, вони перекусують. О, Тео молодець.
І туди, і на третього, дивіться. І дивіться, і це один на один вихід, і немає офсайду. І я ідіот. От я не можу звикнути до фізики бігу з м'ячем. Мені вона не подобається. І сюди пас. І... Ай! От красиво летить, але... Блін. Зараз ми налаштуємо схему, я думаю, піде краще. Анімації бігу насправді... Вау, що відбувається? Трент, молодець. І контратака. Вистачить час. Давай. Дає, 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 реф дає зіграти. Реф дає зіграти. Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Удар дальній кут. Ні, Кріштіану! Ні! CR7 Play, дякую. Кріш, як? Я бив просто в дальній кут. О, дивіться. В нього є Мудрик. Макеба якийсь. Деланджі, Джіла. Він прокачав. Як він так бездарі? Бачите, в нього багато білих і вони дуже сильно прокачалися. Та Нанука, це я? А як ти граєш? Привіт. Тут багато гравців із закритого бета-тесту. А що ти робиш? Це правда ти? Окей, якщо це ти, віддай воротарю пас. Ну, зараз, коли м'яч тобі буде. <laughs> Вибач. Ля, що він робить? Це точно він? Да. Окей, все, я поняв, граємо, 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 все. Грай не душі. Та все, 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 це ти, граємо, поїхали. <laughs> На. То з якого ти району? О, воу! Так, почекайте, я щось цей посмішки посмішками, а я дурнею займаюся. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я ідіот, чат, я ідіот. Він зараз мені гріді зробить, я ідіот. Авдіївка, вау. Я взяв йому подарував зараз гол. У мене таке враження, як вони знов якось дивнакувато собі... О, туди закидання, немає офсайду, сам на сам. Немає офсайду і в дальній кут. А гріді робиться? Як святкувати? Максимально токсично? Ні! А, о, ля. Дивіться, ну обличчя прикольне промальовано. В Бапіча, в Кріша. Є. Є. Опа, опа! А як вам такий пас на хід? Мбапіч, давай, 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 втікай, втікай, втікай. Пас на хід на Кріштіану. Бий! Бий! Що? Що відбулося? В мене тиск піднявся, да, я ж кажу, він нервує, він нервує, чат. В нього пітні руки. Ха-ха-ха-ха-ха. Оці розрізні свої фінтіфлюшки, але... О, вау. Давай, давай, зустрічай. Вау, ля, ти подиви, ти подиви, як він крутить. Я не розумію, чому мої гравці не відбирають м'яч. Я тричі мав цей м'яч відібрати.
А отак, що ти скажеш? Ай-яй. І в дальній кут кріш. Оу, воу, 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 як справи? Як справи? Оу, гоу, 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 гоу. Сіу! Ля-ля, крутить, крутить, та то крути скільки захочеш. Ми не будемо. Ля, він там переступ. А як ти переступи робиш? Я буду перемикатися. Ага. Він буде шукати офсайд. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! А так можна зробити? Диви. О, ні, не можна! А на голову можна йому? Ні, не можна. Я хотів на голову і по шоколяті просто. <laughs> Окей. Окей. Ми виграємо цей матч, чат. Ай-яй, ще й пас не прийшов. Все, рефері, свисти. Я вважаю, ми по ділу перемогли, чат. 8 ударів, 5 в раму. Пане Танатука, дякую тобі за матч. 2 удари, 2 в рамку. Але класний ти гол забив за Халанда, навозив класно. Поїхали. Загальний звіт про другу бета-версію UFL. Позитивні аспекти. Передачі та рух м'яча значно покращено відносно першої частини з більш плавним та рівномірним рухом. Динаміка також більш природня. Фізика. Включено реалістичну фізику трави та польоту м'яча. Це підписники, до речі, також на стрімі відзначили. Швидкість реагування на кнопки. Дуже все моментально, тільки я хрестик натиснув, одразу йде передача, удар і таке інше, і відповідно це підвищує динаміку гри. Тепер поїхали до негативних моментів. Їх також є. Перший та, напевно, основний, з яким треба обов'язково попрацювати, незважаючи на те, що це бета-версія, рухи гравців з м'ячем, так і без нього. Безпосередньо біг. Він інколи нереалістичний, і гравці виглядають як ніби пластилинові. Після того, як над пасами була проведена робота, то хочеться, щоб і інші аспекти фізики, вони були відповідної якості. Також були деякі проблеми з дріблінгом і інколи незрозумілі паси. Але, можливо, це через брак ігрового часу, можливо, це через брак статистичних показників. Втім, я не знайшов, як виводити геймпад на свій монітор. Можливо, ви будете грати, допоможіть мені, будь ласка, за того, щоб я міг аналізувати це все діло. Що чи я це помилився, чи це був якийсь косяк передачі. Але по відчуттях я міг протиснути пас в один бік, а м'яч летив по іншій траєкторії, через це я трошки паявся. Мені це не сподобалось. Також, якщо я правильно зрозумів систему репутації, то нарахування її для нових гравців, воно ускладнене. І в цілому мені ця система, коли є репутація і є кеш, щоб купити гравця, Я не можу сказати, що вона погана, але треба баланс якийсь зробити, тому що допоки мені не накинуло цієї репутації, я міг собі склад зібрати, я сидів ніби з грошима, які я заробив під час матчів, але я репутаційно не міг собі дозволити купити будь-якого гравця. І в цілому те, що відсутній допоки трансферний маркет, і, наскільки я розумію, не планується, це, на мою думку, також мінус великий, тому що мені подобається, коли є комунікація між гравцями, коли є саме цей окремий світ. Я трейдер, тому, я думаю, тут моя думка достатньо очевидна. Висновки. Потенціал є в цій грі непоганий. Вона його продемонструвала, і видно, що вони працюють безпосередньо над помилками, над зворотнім зв'язком, яке дає ком'юніті. Це викликає позитив. Але деякі аспекти і наразі, і геймплею, і інтерфейсу потребують додаткового розгляду і покращення, тому що наразі ми не можемо говорити, що це бета-версія, вона може бути якимось там конкретним конкурентом для FC24 та й для eFootball, напевно, також. Втім, якщо розробники, на мою думку, будуть концентруватися на роботі, якщо вони будуть слухати ком'юніті, можливо, щось на себе вийде. Я отримав задоволення на стрімі, поки ми грали, поки ми зі всім розбиралися. Отже, якщо буде проведена додаткова робота, то з радістю спробую ще раз вже в основній частині версії. Ви сьогодні зможете грати також. Отже, чекаю в коментарях на зворотній зв'язок, чекаю на ваші думки і побачимо з вами, коли побачимося. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.